Хай буде мир у всьому світі.
Я так хочу миру на світі, щоб могли всі життю радіти. Я люблю Україну, матусю, я за неї Богу молюся, щоб вона незалежна була, наче квітка завжди цвіла.
Хай буде мир для України, всі просять доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, бо я є золотом ланів. Хай пісня наша Богу лине, йому присвячений той спів.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти.
А я так хочу миру в Україні і на всій планеті, щоб війни ніде, щоб збереглися в серденьку святині, нехай лиш спокій всій землі буде, щоб у серцях цвіла любов, як вишні, і чарували серденько пісні, в полях хліба заколосились пишні. Кричу в безмежний всесвіт: війнам ні!
Хай буде мир віднині і до віку.
Ти наш герой. Щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя всім тим, хто здобув нам перемогу.
Мир на землі — це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі — це осінні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі — це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях. Мир на землі — це дім і мама, і тато, то і любові стільки, просто через край. Це та земля, де є щастя, є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов, ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля холодною ранковою росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.